Вітаю, шановні, мене звати Олег Куліш, я україномовний стрімер. І я зіткнувся був з такою проблемою, коли я в основному зараз стрімлю тільки на Twitch та на YouTube. У мене для цього є O B S, я можу це робити там через Restream точка io або через е, додаткові віджети для O B S, рестрімити там на YouTube, на Twitch. І е, в цьому немає проблеми, тому що я додав, наприклад, камеру в O B S, і все, вона рестрімить е, всю оцю, е, весь цей екран на різні платформи. Але е, зараз дуже багато хто хоче ще рестрімити собі на TikTok і звідти аудиторію діставати, тому що, ну, давайте дивитися правді в очі, це реально дії, діюча система. Забирати саме з TikTok таких зальотних людей, і вони потім з вами залишаються. Е, у мене це дуже працює, і я знаю, що ви також це хочете робити. Але проблема в тому, що коли ви підключаєте камеру свою, одну у вас камера, правильно? Бо якщо у вас було б дві, у вас не було проблем. Ви підключаєте в O B S, і в програмі TikTok Live Studio вона вже не працює. Або навпаки, ви підключаєте в TikTok, а вона не працює у вас в O B S. І сьогодні я вам з цією проблемою допоможу, і ви зможете транслювати з однією веб-камерою на різні програми водночасно. І так, друзі, я поділив екран. У нас є ось тут O B S, а тут є TikTok Live Studio. І ви вже бачите цю саму проблему. Дивіться, у мене є в O B S камера, тобто вона вже підключена, як ми бачимо, Razer Web. Зараз вона по U S B підключена до мого комп'ютера, і я її спочатку підключив в O B S, і вона тут працює перша, тому що я її підключив сюди першу. І ми бачимо, що в TikTok Live Studio її немає, тобто вона взагалі камеру не бачить, тому що це логічно, процес зараз іде основний в O B S, в TikTok її взяти не може, тому що O B S, O B S її вже взяв. І поки ми не вимкнемо O B S, вона працювати в TikTok Live Studio не буде. Дивіться, що ми можемо зробити. Дивіться, я вам, до речі, зараз покажу, що U S B устройство, бачите, U S B, і все одно нічого нема. Що ми можемо зробити? В O B S є неймовірна крута фішка, така як віртуальна камера. Цю віртуальну камеру можна використовувати не тільки для от такої фішки, яку я вам зараз покажу, а для безліч взагалі ідей. Я для себе її відкрив, і це дуже-дуже круто. Я думаю, якісь ще фішечки пізніше вам ще підскажу. Але дивіться, що я знайшов. Я знайшов тут таку функцію. Ми можемо нажати на налаштування. Так, ще виведу вам. Ми вибимо тип вводу джерело, тому що нам потрібно захватити саме джерело веб-камери. Ось в мене Razer Web. Ви можете також захватити джерело сюди, дивлячись, яка ваша вебка. Logitech, або ви просто камеру поставили через карту захвату. Ви можете і підключити в будь-якому випадку взагалі що завгодно. Та ви навіть можете підключити сюди е, любе джерело, там і донат сюди захватить, вивести, і якісь там е, іншу, там може вебку, що завгодно. Ми, але ми зараз ідемо поки е, розбиратися з нашою проблемою. Дивіться, вибираємо нашу вебку, нажимаємо гаразд. Добре. А в TikTok Live Studio ми обираємо в налаштуваннях вебки саме O B S Virtual Camera. І коли ми нажмемо ОК, застосувати, у нас з'явиться ось така от штучка. От.
Але, але для цього, щоб вона запрацювала, ми в O B S повинні нажати кнопку «Запустити віртуальну камеру». Як тільки ми її запускаємо, оп, все, а що таке? А камера вже працює. Дивіться, і ніякої затримки нема. Так, вона в мене кругла тільки тому, що, напевно, ви догадались, в мене фільтр стоїть в масках. От, ми маску зняли, і все відразу у нас працює. І без затримки, все чітко, все однаково. Ну, я вважаю, це мега крута фішка, якою треба користуватися. І я надіюсь, я вам дуже допоміг. Друзі, я також вас попрошу, підтримайте цей відос вподобаєчкою, щоб наші козаки і козачки побачили, як це правильно зробити, щоб я зекономив, надіюсь, вам кошти, щоб ви не купували, не купували іншу другу камеру. І, будь ласка, підтримайте також мене коментарем під цим відео. Все, друзі, слава Україні, героям слава, поїдемо далі.